Всім привіт! Сьогодні будемо готувати мариновані мідії. Для цього нам потрібен соєвий соус, сік, лимонний сік, лимон, оцет, кип'яток, цукор та сіль, за смаком горошок та часничок. Для того, щоб їх замаринувати, ми змішуємо 2 столові ложки соєвого соусу, столову ложку оцту, 250 г кип'ятку, 2 чайні ложки цукру та чайну ложку солі. Все це ми змішуємо, додаємо сюди мідії, перемішуємо на газ до закипання. Коли закипить, кип'ятимо тільки 30-40 секунд. І до них додаємо нарізаний на дольки лимон. У мене на 250 грам мідій іде 1/4 частина лимона, кілька горошинок духмяного та звичайного чорного перцю та подрібнені 2 зубчики часнику. Ось ми перемішаємо, накриваємо кришкою і залишаємо охолоджуватись на кілька годин. Наші мідійки промаринувались, тому зараз будемо викладати їх в судочок і можна подавати або до столу, або в холодильник до моменту того, як будемо їсти. Рецепт під відео. Готуйте з любов'ю. Смачного!